Багато спільних точок дотику в історії України та Угорщини, двох сусідніх країн, зокрема щодо боротьби проти російського імперіалізму, тема просвітницького заходу, який організували в Археологічному музеї імені Едуарда Балагурі в Ужгородському національному університеті. Ініціювала лекцію громадська організація «Молодіжна альтернатива Закарпаття».
Ми хотіли би розставити рамки над «і» і показати, що Україна зараз відіграє роль такого собі щита Європи. І ми спробуємо донести, що після нас е, така небезпека очікує інші держави, і незалежно від того, чи вони є дружніми до е, Російської Федерації, так, агресора, чи вони є недружніми. Тому що ну, у нас також до дві тисячі чотирнадцятого року були, так скажімо, відносини дружні, і бачимо, в що це вилилось. І ми хочемо донести до інших, до інших держав і скоріше до людей ми хочемо достукатись, що цей агресор, і його треба зупинити, і йому не можна підігравати.
Лектор Іван Мандрик, професор, доктор історичних наук, аналізує не лише минувшину, а й оцінює сучасний стан відносин між країнами-сусідами. Наголошує, політика політикою, а народи спільну мову знаходять і будуть знаходити.
Вони чітко розділяють допомогу гуманітарну, чисто загальнолюдську і, і військову. Ну, військову Угорщина займає позицію, до речі, не лише по цьому питанню, а займає і про міграцію, і про європейські культурні процеси, відмінності. Але хочеться розвіяти, звичайно, що конфлікти чи проблеми виникають і будуть, але народи залишаються. Потрібно на цьому концентрувати.
Також під час лекції Іван Мандрик акцентував на європейських процесах після Другої світової війни. Саме історичний досвід дає розуміння, чому російська агресія налякала Європу, каже лектор.
Після того, як Росія у середині сімнадцятого століття одержала практично більшість частину сучасної України, вона потім почала агресію Північне Причорномор'я, все на Балканський півострів, на Близький Схід і на Центральну Європу. І це потім після Другої світової війни повністю відчули цю окупацію. І з чим це закінчилось і так далі. Справа в тому, що більшість зрозуміли, що Росію не можна зупинити. Не можна зупинити, тому що це її єство внутрішнє. І це столітня традиція. Колись мені мій покійний викладач казав, росіян лише Тихий океан зупинив. Вони, починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого століття, фактично просувалися і на Балкани, і в Центральну Європу, і дійшли, як відомо, до Берліну і так далі. І до Лише в силу історичних обставин довелося звільнити ці території свій вплив. Але вони розуміють, що без України немає в значній мірі імперські амбіції ці нові.
Послухати відкриту лекцію прийшли переважно студенти та викладачі з різних факультетів УжНУ. Студенти хочуть більше знати історію, аби будувати краще майбутнє.
Я вважаю, що дуже важливо знати, що відбувалося раніше, які моменти є схожими зараз, і що ми можемо зробити, щоб уникнути таких подій у майбутньому. Тому що студенти – це двигун у майбутнє, щоб уникати війни, щоб це якось вирішувати мирним шляхом.
Схожі відкриті лекції ініціатори планують продовжувати. Спершу учасники слухають історичний екскурс, а далі є змога поставити запитання та більше дізнатися про минуле своєї держави та її міжнародні зв'язки задля кращого розуміння сучасних процесів.